Українські аграрії зібрали більш як шістдесят сім мільйонів тонн нового врожаю. Про це повідомили в Міністерстві аграрної політики та продовольства. Загалом господарники намолотили понад сорок два мільйони тонн зернових та вісімнадцять мільйонів тонн олійних. Одещина, Полтавщина та Вінниччина лідирують за кількістю зібраного врожаю зернових. Майже шість з половиною мільйонів тонн викопано цукрових буряків. Збір культури продовжується в чотирнадцяти областях.
Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України, з нами на зв'язку. Пане Віталію, доброго вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Щойно Костя озвучив цифри, а якщо узагальнити те, що маємо станом на сьогодні, чи могли би ви перерахувати збитки і здобутки аграріїв за осінньо-літній період? Що ми зараз маємо?
Маємо е, непросту ситуацію, якщо говорити про збитки і про погодні умови, і в першу чергу саме про агресію ворога. На жаль, е, ми вилучили з обороту близько п'яти мільйонів гектарів е, наших е, чорноземних ґрунтів внаслідок війни і, відповідно, маємо меншу кількість засіяної території, яку ми обробляємо. Це я говорю, говорю про е, і землі, які ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Прифронтова територія – це зона підвищеного ризику, але надихає те, що навіть в непростих умовах наші аграрії продовжують засівати, і ми очікуємо урожай на наступний рік. Вже більше п'яти мільйонів чотириста тисяч гектарів по всій Україні засіяно. Якщо говорити про природні умови, то дійсно ми в цьому році мали гірші природні умови, була недостатня вологість і втрачено частину врожаю, особливо в пізній групі зернових, близько п'ятнадцять відсотків до прогнозу ми недоотримали врожаю. Надихає те, що не зупиняємось і йде збиральна кампанія, закінчується кампанія посівна, тому рухаємось.
Пане Віталію, щодо наших експортних можливостей і спроможностей, скажіть, будь ласка, чи є якісь цифри, чи прокоменту-, прокоментуєте ви заодно, що Україна експортувала, наприклад, за десять місяців, наприклад, через морські порти?
Так, можу поділитися інформацією. За десять місяців, січень-вересень, Україна експортувала п'ятдесят три і дев'ять мільйони тонн аграрної продукції. Найбільше з цього це кукуруза двадцять один мільйон вісімсот двадцять тисяч тонн та пшениця шістнадцять мільйонів триста тридцять тонн. І через порти, це, до речі, дуже хороший показник, через порти в січні-вересні вивезено сорок шість і дев'ять мільйонів тонн. Тобто ми повертаємося до історичних шляхів українського експорту, це порти глибоководної Одеси. І е, дуже невелика частина сьогодні експортується через е, кордони з сусідніми країнами. Тобто український зерновий коридор працює і, незважаючи на обстріли, наша продукція забезпечує продовольчу безпеку по цілому світу.
Дуже важливо, аби в Україну приходили інвестори. До війни агросфера, вона була дуже цікавою для західних інвестицій. А яка ситуація нині? Чи приваблює інвесторів український аграрний бізнес в умовах війни?
Знаєте, ми бачимо досить хороший сигнал від ринку оренди державних земель. Сьогодні продовжується така детінізація процесу поводження з землею. І з першого жовтня, нагадаю, Фонд держмайна разом з Мінагрополітики та іншими міністерствами проводить аукціони в Прозоро, до, які дозволяють аграріям брати в суборенду землю на чотирнадцять років. І несподіваний такий сплеск, ми перевершили наші очікування стосовно цін, які, якими закінчуються аукціони. Наприклад, на деяких аукціонах присутні сорок чотири, двадцять п'ять учасників. І середня ціна суборенди державної землі вже піднялась до тридцяти шести тисяч сімсот гривень за гектар. Тобто це говорить, що внутрішній інвестор вірить в перемогу. Серед переможців є як місцеві невеликі фермери, так і компанії національного масштабу. І приємно, що є і міжнародні компанії, які приймають участь і беруть в оренду українську землю. Стосовно інвестпроєктів по заводах переробки, то також є непогані успіхи, незважаючи на війну. Декілька масштабних проєктів закінчується в цьому році. Ми очікуємо навіть введення по переробці зерна кукурудзи. Також бачимо пожвавлення в сфері переробки зерна пшениці, тобто більш глибокої переробки нашої продукції. І Міністерство агрополітики підтримує такі ініціативи, тому що нам дуже важливо мати додану вартість, щоб ми були не просто експортером сировини, а щоб ми забезпечували продуктами, які вже готові до споживання, і тоді географія експорту цих продуктів набагато більша, ніж продуктів сировини.
Дякую.
Пане Віталію, ну, скажімо так, сільське господарство навіть в мирний час, навіть в розвинутих країнах, ну, така небезпроблемна сфера. Важко уявити, як може сільське господарство розвиватись у воєнний час, особливо в прифронтових районах. І тим не менш я спитаю, як, як вдається виживати сільському господарству у прифронтових районах? Ось таке питання.
Ви знаєте, тут дійсно можу сказати, що код аграрія – це така, це точно про українців, тому що для українців властиво завжди дбати про свою землю. І ми бачимо, що сьогодні агросектор відіграє не просто роль драйвера економіки, тому що двадцять відсотків всього, що вироблено в Україні, вироблено аграрієм. Це ще гарантія сталості території. І ми бачимо, що навіть наближені до фронтової лінії території сьогодні засіяні. І це дійсно честь і хвала нашим аграріям, що вони вірять в перемогу. Наша задача їм допомогти. Тут маю подякувати і нашим міжнародним партнерам, Світовий банк, проекти ю ес ей ай ді та інші благодійні проекти, такі як, наприклад, фонд Уоррена Баффета, тому що ми забезпечуємо допомогу на саме прифронтовій території. Низка урядових програм спрацювала дуже добре, і сьогодні ми бачимо відгуки аграріїв з подякою за те, що саме дотації на фермерів, які здійснюють діяльність в прифронтових територіях, спрацьовують. Програма п'ять сім дев'ять, вона також допомагає аграріям забезпечити посівну кампанію. Ми розуміємо, якби не було цих інструментів, то кількість засіяної землі в Україні була б набагато меншою.
Ми дякуємо вам за те, що ви долучилися, за ваші тлумачення, і ми дякуємо аграріям, які в цих надлюдських умовах продовжують робити свою справу.
Дякую.
Україна – аграрна країна, і після перемоги обов'язково дуже б хотілося, щоб наші фермери, аграрії робили ту справу, яку вони вміють і яку вони дуже люблять. Дякуємо, пане Віталію. Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України.
Дякую.